Почнімо із того, що пісня ця ніяке не держзамовлення. Це слова простого митця, тож покиньте своє невдоволення. В той ранок, коли почалася війна, настали найважчі часи. Звучали тоді знамениті слова: "Мені треба зброя, а не таксі". І хоч у нас про президентів не звикли співати пісні, нашому потрібна зброя, а не таксі. Так у нас про президентів не звикли співати пісні. Нашому потрібна зброя, а не таксі. Життя час від часу дарує нам шанс довести, що ти людина. І наш президент не покинув нас, повівши до бою країну. І щира подяка у наших серцях, ми втомлені та не зломлені. Я знов нагадаю, що пісня ця ніяке не держзамовлення. І хоч у нас про президентів не звикли співати пісні, нашому потрібна зброя, а не таксі. Так у нас про президентів не звикли співати пісні. Нашому потрібна зброя, а не таксі.